За бездоганне служіння українському народові відзнакою Президента України за оборону України посмертно нагороджено
Дружині чи синам? Дякую вам. Ні, а це буде хлопчику. Тримай. Це тобі. Ставай сюди.
Дякую.
А це вам на двох. Квіточки. Це мамі.
І щирі співчуття.
та дружина Ніна Володимирівна, присутній батько Андрій Омелянович, брат Ілля.
Мої щирі співчуття. Щирі співчуття. Щирі співчуття. Щирі співчуття.
І
Подяки запрошується мати Наталія Дмитрівна, присутній батько Михайло Олександрович та сестра Каріна.
Мої щирі співчуття.
Вашим наказом прибув.
Так. Дякую, що лишився живим. Це мій заступник, який виходив з Іловайська, виводив людей, героїчний чоловік, і зараз продовжує нелегку службу вже в тилу, але має колосальний досвід ведення бойових дій. І повірте, він як ніхто знає і співчуває вашому горю, тому що на його очах гинули його побратими. В такий день хотілося б дійсно згадати всіх тих героїв, які віддали найцінніше своє життя за те, щоб наша Україна була незалежна, для того, щоб ми сьогодні з вами тут були, щоб росли наші діти, ходили до садочка, до школи. Хочу подякувати нашим героям, згадати їх сьогодні поіменно <clears throat> за ту жертовність, за те, що вони віддали найцінніше своє життя за нас. Наші поліцейські підрозділи Тернопільщини проводять спеціальні і військові, і поліцейські операції, мстять за тих, хто віддав своє життя кожного дня. Але я дуже б хотів би, щоб цей зал не розширявся. Це саме страшне зараз, що в мене в голові, щоб наші хлопці всі поверталися, помстилися, визволили нашу землю, але поверталися живими і здоровими до своїх сімей. Ми з вами, ми поруч, ми разом. Ми одна поліцейська родина.
вибачте, що так склалась доля е, у ваших близьких. Я думаю, що вони сьогодні з нами, вони чують нас через наші молитви. Ми повинні пам'ятати, ми повинні на їхньому прикладі виховувати себе, виховувати інше покоління.